Як повіє буйнесенький вітер, широкий степі.
Національному олімпійському комітету України 32 роки. В столиці Галичини на засіданні Олімпійської ради Львівщини підбили підсумки 2022 спортивного року.
Олімпійський спорт розвивається деколи всупереч, деколи завдяки, але наші спортсмени все більше і більше здобувають найвищих нагород на різних рівнях.
Участь у засіданні взяв і президент Національного олімпійського комітету України, міністр молоді і спорту Вадим Гуцай, який зазначив, що Львів сьогодні займає лідерну позицію з розвитку олімпійського руху.
Наші спортсмени на своєму спортивному фронті перемагають на міжнародних змаганнях, показують і доказують, що ми країна переможців, що ми спортсмени, які перемагають на світовому рівні. І для нас дуже важливо зберегти спорт. І це дуже важливо для кожного регіону. А на сьогоднішній день Львівщина – це один із найкращих регіонів по розвитку спорту, по розвитку олімпійському руху.
Під час засідання відзначили найкращих спортсменів області 2022 року, а також їхніх тренерів. Павло Коростельов виборов першу для Львівщини ліцензію на Олімпійські ігри в Парижі. Спортсмен здобув 4 медалі на чемпіонаті світу в Каїрі, серед яких і золоту. А 19-річна Олександра Хоменець цьогоріч стала віце-чемпіонкою світу серед дорослих та чемпіонкою Європи серед юніорів. Зокрема, пістолет з кульової стрільби провідного виробника спортивної зброї «Пардіні» отримала і спортсменка Юлія Коростельова, яка цьогоріч на чемпіонаті світу з кульової стрільби в Каїрі здобула свою першу золоту медаль в кар'єрі.
Ця марка, оця зброя, що нам подарили, марка Пардіні, це італійська зброя, і це на сьогодні найкраща зброя взагалі в світі, тому що 99% стрілків, які приймали участь на чемпіонаті світу зараз в Каїрі, вони виступають саме з цієї марки зброї.
Також у стінах обласної ради підписали меморандум про співпрацю з Львівською 103-ю бригадою сил територіальної оборони.
Таким чином ми зможемо залучати наших воїнів до фізичної культури і спорту. Я вважаю, що це дуже важливо, і ми отримали таку однозначну підтримку цієї ідеї від Валерія Бориславовича Курка, командира 103-ї бригади сил територіальної оборони, і напрацьовуємо механізми нашої співпраці.
Крім того, зі спортсменами, яких визнали найкращими на Львівщині у 2022 році, Укрпошта випустила авторські марки та конверти, які і погасили під час зустрічі.